Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як за п'ять хвилин можна зробити ось таку об'ємну сніжинку. На одну сніжинку потрібен один лист А чотири, розрізаємо його навпіл. Далі з прямокутників, які вийшли, зрізаємо зайве, щоб вийшло два квадрати. Квадрат потрібно скласти по діагоналі три рази. Повертаємо трикутник так, як в мене, щоб довга його сторона була справа. З лівого боку малюємо дугу. Чим ближче вона буде до кута, тим товстіша буде пелюстка в нашої сніжинки. Те, що залишилося справа, ділимо на три частини, малюючи ще дві дуги, не доводячи їх до нижньої сторони трикутника. Далі розрізаємо по наміченому. Розкладаємо. Вийшла ось така сніжинка. Наносимо клей на середину і згинаємо до центру середні пелюсточки. Не перетискаємо, вони мають бути об'ємні. Посередині приклеюємо декор на півбусину чи стрази. Далі склеюємо дві таких сніжинки спинками одна до одної. Любуємось красою, що в нас вийшла. Такою сніжинкою можна прикрасити вікно, люстру, арку чи ялинку. На цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.